Всім привіт! Сьогодні вже 11 місяців, як ми замінюємо свої вечори на справжній дім. Сьогодні покажу вам наш наступний етап, великий крок – це розробка та встановлення наших дверей, вхідних дверей. Розпочнемо ми це все з такої своєї передісторії про нашу маленьку ідею, яка перетворилася в справжній будинок.
Багато хто зрозумів, що мій чоловік тісно пов'язаний з деревом. Це дійсно правда. Він працює в столярці і також він по спеціальності дизайнер інтер'єру.
Тому, як ми обговорили свої мрії, своє майбутнє, свої наші цілі, якісь ідеї, чоловік мені сказав: посиди завтра там, пошукай, якщо будеш мати час, пошукай будинок, який тобі подобається. І, звісно, я зайшла в Pinterest. Куди ж можна інакше зайти за такої потреби? Звісно, в Pinterest всі ідеальні картинки, але чомусь мені нічого не подобалось. І тут я натрапила на нього, на наш A-frame. <laughs> Не на наш, але все рівно на A-frame. І мені дуже сподобався він, але взагалі я думала, що це нереально зробити в Україні. І вечором розповіла своєму чоловікові про те, що він мені сподобався. І він каже: о, я теж на нього дивився. І це навіть простіше, ніж цегляний чи бетонний будинок. І тут у мене загорілися ще більше очі. Я не очікувала такої відповіді. Але в нашій місцевості не було на той час, це був далекий 2018 рік, не було в нас в нашій місцевості такого будинку. Взагалі таких каркасних будівництв у нас було, напевно, вкрай мало, бо ми про це просто не знали. Тому якось часом ми вирішили поїхати в Карпати, пошукати щось подібне, щоб побачити, як воно виглядає вживу. Вже на той час в подарунок нам дісталася ця ділянка від батьків. І бачивши її, ми не хотіли будувати тут щось надто банальне. Ну, самі погодьтеся, що тут таке прям щось не підійде. Ну, щоб це було якось умісно, скажімо так. І обрали саме такий будинок. І ось ця маленька ідея перетворилась на справжній будинок. Тому тут так і хочеться сказати: не бійтеся мріяти. Мрії збуваються. Тож, повертаємося до наших дверей. Розробляли ми двері самі, придумали самі. Так як я казала, в мене є свій дизайнер інтер'єру, є свій будівельник, свій розробник дверей. <laughs> Не знаю, що ще в мене є своє, в мене є все своє. Є все своє, але, на жаль, його ніколи немає біля мене. <laughs> Тож, двері. Віталік все зробив, я просто подивилася і одобрила це, бо, в принципі, іншого варіанту в мене не було. Залишалося ще їх пошліфувати, все доробити, помалювати. І, як ви бачите, помалювали ми його двері, самі двері в два кольори. Вони будуть двокольорні всередині, тобто з внутрішньої сторони вони будуть білі, як олія, вагонка на олія. Як <laughs> олія на вагонці біла, так само і двері будуть білі з внутрішньої сторони, а з зовнішньої сторони тою ж самою фарбою Адлер, як фасад. Тож повертаємося до тих вечорів в майстерні з роботою. Це, напевно, ми були там кожен вечір після того, як ми поставили вікна.
Все чітко. Тут не чітко.
М?
Не чітко. Не чітко.
Як не чутно?
Чітко, чітко. Що склопакет мав бути менший, так?
Так, в першій розмові ми говорили, що склопакет має мати 42 мм.
Але він вийшов. І тому
Ні, ти маєш роботу.
<laughs> Тому я маю роботу, класно. Але ми не мали давати такого цього штапіка, чи як він називається. Правда?
Угу. Не, коли мав бути такий штапік, але тут по-любому би щось треба.
Ну, типа, але без цієї дощечки, так?
Дивися, по-любому його щось треба було, його щось би треба було придумати або брати інший штапік.
А чого?
Тому що товщина полотна в нас вийшла 59 мм, а склопакет 50. І того в нас лишається 9 мм на цей, на боки. По-любому треба було щось дуже мінімальний захват.
Угу. Ясно.
Вон стоїть ще тут 3 і там стоїть два склопакети.
Да. Це от, так? А це наш склопакет, так? Сердечко. О. Наш склопакет. Наш склопакет. Товщина. Двері малювали по-різному, бо одні відкривалися всередину, а інші на вулицю.
Так, що? Ну, там на горі зафіксовані, ти нанести драбину, а я тут.
Ай!
Драбина.
О, що це що? Це двері, правда, Тімка? Це двері?
Угу. Мої, кстати, найперші.
Клас.
Па-ба-бам, па-ба-бам, па-ба-бам. Ого, я зараз зайду в свою хату через двері. Вау! Там.
З дверима закінчили. Ну, принаймні закінчення вже близько.
Взагалі треба почати з того, що я не думала, що у нас буде стільки вікон. І я не можу сказати, що це погано, це навіть дуже круто, але я думала, це буде трошки поскромніше.
Зараз ви можете побачити, що двері ще не повністю встановлені, але вони зараз ще на цьому етапі. Я думаю, в скорому часі ми встановимо двері, також вікнами до кінця їх заб'ємо штапіками з цього боку вже. Ось тут буде штапік. Бачите, з внутрішньої сторони штапік є, а з зовнішньої ще немає. Замість цих планочок буде штапік. Силікон, ні, не силікон.
Буде клей герметик поліуретановий Sika Sikaflex 11 FC.
Що скажу?
Назву залишу в описі.
Залишайте ваші думки, ваші запитання, які у вас ще залишилися і на які я не відповіла ще досі, щоб знати, про що розповісти вам в наступному відео. До речі, закидала я відео кожного тижня, але так як зараз не так багато роботи і мало часу ми проводимо на будівництві, можливо, відео я буду закидати один раз у 2 тижні. Я думаю, що це відео буде дуже цікаве, тому до нових зустрічей!